Сьогодні у нас такий ролик на відправлення. Це наш найактуальніший ролик. Так, далі що у нас тут? Літери, цифри. Можна використовувати як штампи, український алфавіт. Можна використовувати як катери. Тут катери для полімерної глини. Ось такий ще метелик. Ось такі катери. Ось таке маленьке сердечко. Катери повертаємо, відкладаємо. Це замовлення. Тут так ми підписуємо номер замовлення. Ось такий індивідуальний штамп. Далі контур України. Тут у нас сніжинки, рукавичка. Катери мають тонкий ріжучий край. Ось такий голуб. Наступне замовлення. Ось такий. Тут у нас тримач для літер і літери штампу. Тримач для літер і літери штампу. Англійська абетка, великі і маленькі літери. Такі штампи з ручками. Ось такий. Цей штамп, який замовляють найчастіше, штамп віночок, теж з ручкою і колоски. Коло з тонким ріжучим краєм. Соняшник маємо різні розміри. Цей катер підходить для печива. Листочок монстери. Ось така квіточка. Квітів маємо дуже багато і варіантів, і розмірів. Котики-муркотики. Милі-милі катери для полімерної глини. І ось така мініатюра, ось такі листочки. Теж маємо з тонким ріжучим краєм. Підійдуть для полімерної глини або солодкої мастики. Ось такий ролик. Так, тут красиве замовлення кола різних розмірів. Мають тонкий ріжучий край. І далі ролики. Ось такий ролик, схожий на нитки. Ось такі хвильки, дуже красивий ролик. Цей ролик для створення текстури вафельки. Цей ролик лінії. Можна створювати текстуру волосся для ляльок, чи декорувати одяг, теж для ляльок. Це ролик в'язання і це ролик плетіння, така, наче корзинка. Ось такі ролики маємо. Більше на сайті. Маємо інші такі. Це найбільше замовлення, я його хочу вам показати. Ці катери ми робили під, саме під це замовлення. Сердечко, котики, ролик вишивка, ось такі собачки, гарбузик, ще сердечко, ось такий котик, ще ось такий гарбузик маленький. Ось так до Хеллоуіна готуємось. Ось такий мініатюрний котик. Всіх котів позбираю вам. Ось такий котик, ось такий котик, всі котики. Це катери для сережок, контур України. Тепер дивіться, привид, привид. Ось ще був маленький котик. Ось такі два привиди. Це акула до, до акула, до акула, акула. Грибочок маленький, казан для привида, маленьке сердечко, ще один котик, кажан і ось такий маленький катер для створення маленьких ось таких пелюстків.